У нас дійсно одне з ключових питань було питання підписання відповідного меморандуму з обласною військовою адміністрацією, Міністерством довкілля і відповідними громадами. Про що цей документ? Цей документ про те, що громади готові працювати в рамках європейської розбудови інфраструктури управління відходами. В 2022 році Верховна Рада схвалила закон про управління відходами, відповідно до якого ми сьогодні завершуємо вже вторинне законодавство, тобто постанови Кабінету міністрів, відповідні накази міністерства. Але крім створення законодавчого підґрунтя, ми повинні говорити про розбудову сучасних європейських об'єктів. Це одне з тих доручень, яке сьогодні перед нами ставить президент України Володимир Зеленський в рамках не тільки відбудови, але й розвитку нашої країни. Те, що сьогодні ми маємо 7 громад, які вже розуміють, де в них будуть знаходитись об'єкти, це говорить про спільну роботу і команди міністерства, і команди обласної військової адміністрації, відповідних громад. Я впевнений в тому, що кредитні кошти, які громади зможуть отримати від наших міжнародних партнерів, дозволять пришвидшити процес реалізації таких об'єктів. Першою пілотною областю була Київщина. На сьогоднішній день по Київській області завершується проєктування одного з таких об'єктів. Але тим не менше ми на цьому не зупиняємося. Нещодавно ми з командою були на Полтавщині, сьогодні на Одещині. На наступному тижні буде наступний регіон. І я впевнений в тому, що протягом максимально короткого терміну часу Україна повинна вже мати 200 об'єктів управління відходами, які дозволять нам закрити всю країну. Про що ми говоримо? Ми говоримо в першу чергу про те, що ми не хочемо спалювати відходи. Ми хочемо йти європейськими принципами, принципи ієрархії управління відходами, кругової економіки, тобто максимальної переробки сміття і виділення енергетичного компоненту з кожної тонни сміття, яке сьогодні утворюють українці в результаті своєї діяльності. Крім того, важливим питанням сьогодні є управління відходами руйнації. Ще у 2022 році була схвалена відповідна постанова Кабінету міністрів, яка внормувала, а що саме робити з тими відходами, які утворюються в результаті руйнування об'єктів інфраструктури внаслідок дій російської армії, взагалі Росії сьогодні на нашій території. Практика показує, що такі відходи можна переробляти повторно, їх можна використовувати для виробництва відповідно будівельних матеріалів, для відновлення доріг, інфраструктурних об'єктів. Тому впевнений в тому, що працюючи сьогодні спільно, працюючи разом, ми побудуємо нову сучасну європейську систему управління відходами і дійсно покажемо окупантам, що навіть у цей нелегкий час Оця робота, яка проводиться сьогодні спільно, це гідна відповідь на їхні дії. Дана модель, з якою сьогодні фактично ми працюємо з областю, з громадами, вона була представлена спочатку на конференції Лугано у 2022 році і на конференції відновлення України в Лондоні вже нещодавно. Ця модель передбачає кілька моделей роботи. Це можуть бути інвестори, це можуть бути місцеві кошти. Питання відсотків розподілення, хто скільки інвестує, як до цього інвестує, як в це буде інвестувати, це питання до кожної громади окремо, як вони приймуть рішення. Що ми сьогодні як уряд можемо зробити і чим ми можемо допомогти? Ми сьогодні маємо відповідну комунікацію з міжнародними фінансовими установами, які готові надати кредитні кошти місцевим громадам. Ми розуміємо, що будь-який об'єкт управління відходами – це або комунальне підприємство, тобто власність громади, або це приватний бізнес. Будь-яка модель, яку обере громада, вона доступна. Ми зі свого боку забезпечуємо кредитування міжнародними банківськими установами. Ми говоримо сьогодні про модель, яка дозволить нам забезпечити повне виконання, ще раз кажу, ієрархії управління відходами і модель кругової економіки. Тобто всі відходи, вони повинні не просто сортуватися, вони повинні виділитися на той компонент, який можна повторно переробити, повторно використати, і на той компонент, який є біологічно активним, для того, щоб із нього забрати енергетичну складову. Якщо забігати вже наперед і казати про найкращу модель, найідеальнішу при максимальних інвестиціях по кожному об'єкту, потенційно ми навіть можемо говорити про виділення не просто біогазу, а очищення його до біометану, який сьогодні насправді вкрай важливий як енергетичний ресурс, тим більше в цей нелегкий час, коли енергетична безпека держави – це вкрай важливо сьогодні для кожного українця. Тому розуміємо, що в кожній громаді можуть бути інтегровані різні моделі, але глобально, з чого це може складатися, воно все пророблено, прораховано, є повні прорахунки, вони представлені іноземним потенційним інвесторам, які, в принципі, вже висловили своє позитивне ставлення до таких пропозицій. Ну, я впевнений в тому, що при активній роботі, якщо ми беремо умовно рік на проєктування, рік-півтора на будівництво, рахуйте самі. Але наскільки ми будемо спільно і швидко бігти, настільки ми можемо пришвидшити цей термін. Ми розуміємо, що про Куяльник багато років чули, всі про нього знають, а національного парку не було. У нас сьогодні стоїть задача визначитися з відповідною кандидатурою, хто візьме на себе таку почесну місію дійсно його створити. Я впевнений, що найближчим часом ми визначимося, Визначимо план дій, що треба зробити, але там це треба спочатку вчинити юридичні дії, це реєстрація, рахунки, кадрові питання, відповідні штатні розписи, і далі ми вже будемо говорити про його відповідний розвиток. Я впевнений в тому, що цей національний природний парк може стати не тільки місцем для відповідних наукових робіт, наукових вишукувань. Він може дійсно стати місцем для якісної активізації туристичного потенціалу, який є у цьому місці. Тому впевнений в тому, що разом ми приймемо відповідні рішення, і найближчим часом ви будете мати там відповідного керівника, і ми всі будемо радіти, що у нас плюс один об'єкт природозаповідного фонду не тільки на папері, але й по факту, який новий і розвивається. До речі, указом президента Зеленського було створено також національний парк Пуща Радзивіла на Рівненщині. На сьогоднішній день хочу сказати, що завдяки активній співпраці цей національний природний парк не тільки зареєстрований, він вже має відповідне і, скажімо так, перелік співробітників, він має вже будівлю, і він навіть отримав патронаж від литовського уряду, який підтримує його розвиток. Впевнений, що на Одещині ми можемо зробити те саме. На сьогоднішній день один з основних треків, який ми сьогодні робимо спільно з Державною екологічною інспекцією і з Офісом Генерального прокурора, це обрахунок збитків нашому довкіллю внаслідок збройної агресії Російської Федерації, задля того, щоб зафіксувати кожен злочин проти довкілля і, відповідно, після нашої перемоги виставити рахунок окупанту і вперше в історії людства отримати репарації саме за екологічні злочини. Можу сказати, що загальна сума збитків по країні, вона сьогодні вже майже 2,2 трильйона гривень. Це колосальні цифри, які збільшуються щодня. Ми вже маємо більше 2700 випадків або таких злочинів проти довкілля. Статистика по Україні говорить про те, що 50% збитків – це збитки за забруднення атмосферного повітря. Тому що кожна ракета, кожен вибух, горілий ліс, підпалення екосистем – це все викиди в атмосферне повітря. Окупанти, вони не розуміють, що довкілля не має кордонів, тому що їх не просто так називають орками. Вони таке враження, що не розуміють, що всі ці наслідки вони можуть піти на їх територію. Взагалі теракт на Каховській ГЕС – це окремий трек, і підрахунок збитків довкіллю і наслідків взагалі цього теракту робили не тільки наші фахівці, не тільки Держекоінспекція. За моїм проханням у нас працювала спеціальна місія ЮНЕП, це ООНівська організація, яка направила сюди більше 20 фахівців майже з 20 країн світу.
Вони дали вже відповідний звіт, вони його опублікували. Це маленька частинка лише того, що треба обрахувати, тому що велика частина території, на жаль, поки що окупована, і забезпечити безпеку фахівців там неможливо. Загальна сума збитків від руйнування дамби Каховської ГЕС понад 147 мільярдів гривень. На момент, це те, що тільки нам вдалося порахувати, 147 мільярдів гривень.
І плюс вище.
На момент скоєння цього злочину або цього акту екоциду, це було майже 10% від всіх збитків за півтора роки повномасштабного вторгнення. Це найбільший випадок взагалі не тільки за період повномасштабного вторгнення в Україну, це взагалі найбільший випадок екоциду, і сьогодні всі міжнародні організації це визнають. Як з цим боротися? Сьогодні ми заслухали також доповідь керівника Інституту Чорного моря, який підпорядковані міністерству. Ми побачили відповідні розрахунки, побачили відповідні моделювання, які базуються в тому числі на супутникових знімках. Можу сказати, що цифри невтішні. Я дав доручення прискорити роботу над розробкою конкретного плану заходів, що робити з Чорним морем. Ми готові про це спілкуватися з міжнародними партнерами, з Європейською комісією, тим більше, що така дискусія на політичному рівні вже ведеться. Але ми повинні тепер розуміти, які конкретні кроки треба робити, і скільки на це потрібно коштів, і хто потенційно може виступити донорами цієї історії на скільки років.